Дев'ять перемог у п'ятнадцяти іграх, тридцять очок у активі та третє місце. З таким результатом завершив осінню частину сезону чемпіонату другої ліги рівненський «Верес». Увірвавшись у футбольний світ у середині минулого року, народний клуб зумів вразити багатьох. Такий прорив чимало прихильників місцевої команди пов'язують саме із тренером Олегом Лутковим. Та щойно ігри цього півріччя закінчилися, як керівництво клубу офіційно повідомило – Лутков звільнився за власним бажанням.
У нас є заява на ім'я генерального директора громадської спілки Рівненський футбольний клуб «Верес Рівне» Донцову від Луткова Олега Анатолійовича. Заявление: прошу вас освободить меня занимаемой должности тренера с двенадцатого одиннадцатого по согласию сторон. Це оригін-, оригінальна копія. Відповідно, згідно заяви, виданий наказ номер сімдесят один К від про звільнення з роботи, пункт перший, Луткова Олега Анатолійовича звільнити з роботи з дванадцятого одинадцятого з посади футболіста-професіонала згідно з, за згодою сторін, згідно статті тридцять шість пункт один Кодексу законів про працю України, підстава заяви Луткову, з наказом ознайомлений, підпис Донцов. Є отакий документ. І є відомість про виплату грошей у розмірі двадцяти тисяч гривень, які отримав Олег Анатолійович Лутков без формулювання.
Вже за два тижні медійний простір розірвала заява капітана Вереса Миколи Жовтюка. Мовляв, гравці не розуміють звільнення тренера і просять пояснень. А якщо треба, готові захищати наставника на засіданні наглядової ради. Вже тридцятого листопада всі сторони конфлікту зійшлися, аби нарешті розставити крапки над «і». За словами гендиректора клубу, після відвертого засуджування команд у одній з перших ігор тренер запропонував знайти кошти на так звану роботу з суддями та отримав відмову. Після цього Верес і запропонував усім учасникам другої ліги підписати меморандум про чесну гру. І хоч спершу його активно підтримували, вже за три тижні ситуація кардинально змінилася.
Я мав неофіційну розмову з керівництвом професійної футбольної ліги, де мені сказали, ви своїм меморандумом виглядаєте як дещо хитрі. Однією рукою ви підпис-, ви підсовуєте меморандум, іншою, на наш погляд, є досить багато причин підозрюють вас в нечесній грі. І ми вам радимо розібратися з цією ситуацією, поки ми, як П Ф Л, не розберемось і не винесемо свій жорсткий, своє жорстке рішення щодо вас.
Я приїхав в Рівне, повідомив про ці факти президенту, і ми вирішили просто уважніше слідкувати, що коїться навколо клубу.
Мовляв, відтоді помічали чимало дивного, що прямо чи опосередковано можна було б пов'язати з тодішнім тренером команди. І хоч, за словами Євгена Донцова, жодних доказів немає, втім репутація клубу постраждала.
Після ігр починаються, будемо казати, дзвонки і питають прямим текстом, а що сьогодні, що сьогодні сталося? Що ми вдома не можемо обіграти команду, яка в десятьох залишається і ходить, уходить з поля. Щось там не так з суддями. А мені нема що сказати, в принципі, вболівальникам. Бо не тільки футболісти розбираються в футболі, керівники, а ще й вболівальники розбираються в футболі. Де чесна боротьба, а де відверто, що з суддями щось не так. Це підозра, це підозра, але ж, але ж.
Саме такі підозри і стали причиною звільнення головного тренера клубу. Мовляв, кредит довіри один до одного зменшився, тож далі йти разом не вийде.
Зважаючи на те, що постраждала репутація клубу, яка є не меншою цінністю, ніж спортивний результат, я прийняв рішення погодити за ініціативу генерального директора про відставку Олега Луткова з посади головного тренера, поставив цьому крапку.
Олег Лутков усі звинувачення відкидає, погоджується, корупція у футболі була і є, а от він до неї, запевняє, жодного відношення не має. Тож ані звинувачень, ані причин свого звільнення не розуміє.
В чем это заключается? Ну, почему мне не, при- не, не, не назовут конкретно, что там, там, Лутков, ты там дал пятьдесят тысяч там судье в Белой Церкви? Я бы это понял, это факт.
А ще переконує, часто керівництво клубу було насправді далеке від реального стану справ у ньому, не знає тонкощів підготовки та загального стану команди. До речі, і сама команда вирішила не стояти осторонь. Футболісти теж прийшли на засідання наглядової ради, аби висловити свою позицію.
І як ми можемо співпрацювати з суддями з премією п'ятсот гривень? Я не розумію цього. У нас там зарплати чітко там були висвітлені в пресі, менше з тим, там контракти там можна, не можна того робити. Тому, ви розумієте, все, що зараз є, третє місце в турнірній таблиці, це в першу чергу заслуга Олега Анатолійовича, футболістів, президента клубу.
Мы все адекватные, честные люди. То есть мы, мы, не, м- мы, фу- ну, мы футболисты, мы взрослые люди, у некоторых есть свои се- семьи. Мы не маленькие дети, нам, нами манипулировать не могут. Нам не могут приказать там, дать, дай денег на судьи или еще чего-то.
Э, у нас есть свое мнение. Э, э, то есть э, Олег Анатольевич, тренерский штаб, они не могли нами манипулировать.
Гравці навіть пригрозили, мовляв, слідом за тренером і самі підуть. Та керівництво клубу та наглядова рада залишилися невблаганними. Лутков працювати з командою більше не буде. Остаточним підтвердженням цього стало призначення наступного дня нового тренера команди Віктора Богатиря. Він іще восени виводив на поле команду суперника Вереса «Інгулець» з Петрового, який нині посідає п'яту сходинку турнірної таблиці. Каже, досі під враженням від рівненського підходу до футболу. Не приховує, що хотів би забрати з попередньої команди двох гравців. Що ж до погроз футболістів Вереса піти, переконує, всі заслуговують на шанс.
п'ятого грудня ми <clears throat> виїжджаємо на збір до Львова. От. Ми їх всіх викликаємо. Також туди вже приїдуть потенціальні новачки клубу. І по принципу, хто сильніший, той і е, буде е, їхати на слідуючий збір. Е, зрозуміло, що там будуть співбесіди з ними. Е, якщо чоловік підійде і скаже, я не хочу ізначально працювати в цьому клубі, то як його можна держати?
Співпрацюватиме він зі спортивним директором, якого нарешті знайшли для клубу. Юрій Панфілов останні роки працював за кордоном у Казахстані, Португалії, Іспанії та Бразилії. Тож Верес фактично повернув його додому.
Ми маємо робити роботу по пошуку і для наших молодих зі всього регіону, зі всієї Рівненської області наших молодих гравців збирати, вистраювати структуру, яка потім для нашого майбутнього, для нашого клубу дасть результат наші хлопці рівненські з області, з міста.
Нове керівництво обіцяє, акцент робитимуть на справді достойних гравцях. Можливо, серед них з'являться і легіонери. Не виключено, що це будуть бразильці. Та основу все ж складуть українські футболісти. А ще переконують, клуб житиме принципово чесно. Це стосується і відбору гравців, і участі у матчах. Сприяти цьому має закон щодо корупції у спорті, який підписав сьогодні президент України. Якщо всі обіцянки таки будуть виконані, рівненський «Верес» цілком може увійти в історію чесного українського футболу. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.